У багатьох людей напруження та стрес проявляються у формі зажатих, тобто перенапружених м'язів. І вам треба навчитися сповільнюватися, якщо це про вас. Дозвольте вашому килимку стати місцем турботою про себе. Давайте розпочнемо наше заняття у позі дитини – баласана. Для цієї пози поставте коліна широко, великі пальці ніг можуть з'єднатися. Зігніть коліна більше, відправте стегна до п'ят, витягніть руки вперед. І ви можете відпустити чоло, чоло на підлогу, або ви можете підкласти, наприклад, подушку, або йога-блок під чоло, якщо вам треба трошки підвести землю. Заплющіть очі, розслабте обличчя, розслабте нижню щелепу, розслабте живіт та розслабте м'язи тазового дна. І почніть помічати своє дихання. Почніть помічати рухи у тілі, коли ви вдихаєте і коли видихаєте. На вдиху дозвольте животу надутися, як повітряній кульці. Можливо, живіт доторкається до стегон. І на видиху дозвольте животу наблизитися до спини. Зробіть глибокий вдих, повільно відправте його аж до животу. Живіт надувається. І тепер зробіть повільний видих через рот. Зробіть глибокий вдих повільно. І зробіть видих довшим, ніж вдих. Через ніс або рот. Давайте ще раз вдих, живіт розслаблений. Видих через рот. З наступним вдихом підведіть тулуб, переведіть плечі над зап'ястями, поправте коліна так, щоб вони були не ширині стегон. І поправте руки так, щоб вони були трошки ширші за ваші плечі та широко розправте пальці рук. Відправте погляд поміж рук і зробіть повний видих. Ми продовжимо з кішкою коровою. І на наступному вдиху підійміть куприк до неба, нахиліть таз до підлоги, потягніться животом до підлоги. Зовсім трошки відштовхуєте землю руками, підійміть підборіддя і подивіться вперед. І на видиху підверніть куприк всередину і почніть округлюватися через поперек, середню верхню частину, розведіть лопатки і приведіть підборіддя до грудей. Продовжуємо глибокий вдих, щоб розкрити груди. Прогинаємось у спині, підійміть підборіддя, подивіться вперед. І на видиху округлюємось і стаємо маленькими-маленькими. І сповільнюйтесь тут. Вам не треба нікуди поспішати зараз. Глибокий вдих ще один раз.
Нічого не треба робити, ніде не потрібно бути. І видих. Цей час тільки для вас та вашої практики. І після останнього разу, після останнього округлення спини на вдиху поверніть спину у пряме положення, у нейтральне положення і зробіть видих через рот. Переконайтеся, що руки трошки ширші за плечі, широко розправте пальці рук. Зробіть вдих, щоб поставити пальці ніг на підлогу. На видиху підійміть коліна, руками відштовхніть підлогу від себе і відправте стегна назад і догори. Тримайте коліна тут трошки зігнутими. Можете позгинати коліна одне за одним, щоб зовсім трошки і зовсім ніжно розтягнути задню поверхню стегна. Ми хочемо бути ніжними з цією частиною нашого тіла. Вона може бути доволі чутливою та сенситивною у багатьох людей. Тримайте шию розслабленою і подивіться до своїх колін. І продовжуйте тут фокусуватися на своєму диханні. Немає великого значення, як виглядає ваша поза. Немає великого значення, чи доторкаються ваші п'яти до підлоги, чи ні. Що має значення, це те, що ви зараз відчуваєте. На наступному вдиху подивіться до ваших рук. І на видиху зробіть стільки кроків, скільки вам потрібно, щоб дійти до переду килимку. Поставте ступні на ширині стегон, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно. Дозвольте вашому тулубу тут стати важким, розслабте шию, голову. Нахиляємося донизу. Долоні на підлозі або на гомілках на вдиху, підводимось на половину, випряміть ноги, розкрийте груди, подивіться донизу і на видиху складаємося. На наступному вдиху дуже повільно з прямою спиною ми починаємо підводитись до гори. І коли будете готові, широко підійміть руки над головою, потягніться до неба. На видиху тепер з'єднайте руки разом у замочок, але залиште вказівний палець так, щоб він показував до неба. Зробіть ще один вдих, потягніться хребтом трошки вище, але тримайте плечі розслабленими. І на видиху тепер потягніться руками до правої сторони, а стегнами до лівої. Зробіть тут вдих і зробіть видих. І на вдиху поверніться до центру. І на видиху тепер давайте змінимо сторону, руки до лівої сторони і стегна до правої. Тримайте обличчя розслабленим. На вдиху поверніться до центру. І на видиху просто відпустіть руки уздовж тіла. Тадасана, поза гори. Підверніть куприк всередину. Розкрийте груди. Підійміть плечі до вух, відправте плечі назад, з'єднайте лопатки разом.
І тепер розкрийтеся до широкого краю килимку. Поставте ступні широко, настільки широко, наскільки відчувається сьогодні зручним та потрібним. Переконайтеся, що ступні паралельно одне до одного стоять. І заверніть пальці трошки всередину. Це надасть нам більше стабільності та балансу. П'яти можуть бути трошки до сторін. Тримайте коліна тут трошки зігнутими, поставте руки на стегна, зробіть вдих, підійміть серце. На видиху згинаємось у стегнах і з прямою спиною повільно складаємось донизу. Відпустіть долоні на підлогу під голову, або ви можете тут щось підкласти, якщо вам треба підвести землю ближче до себе. Тримайте коліна зігнутими зовсім трошки. Тепер на вдиху ми підводимось на половину. Ви можете покласти руки на кінчики пальців, розкрити груди, випряміть хребет. Тепер цього разу на видиху ми переводимо долоні до правої ступні і зігніть праве коліно наполовину або настільки, наскільки сьогодні відчувається доступним. На вдиху тепер повертаємось до центру, випрямляємо праву ногу. І на видиху робимо те ж саме до лівої сторони. Зігніть ліве коліно. Неважливо наскільки, просто відчуйте себе у цьому русі. На вдиху повертаємось до центру. Давайте зробимо це ще раз. Видих до правої сторони, зігніть праве коліно. На вдиху повертаємось до центру, випрямляємось. Видих до лівої сторони. Ми зробимо ще раз на кожну сторону. Вдих, повертаємось до центру. З'єднуємо наш рух і наше дихання. І на видиху до правої сторони. Вдих. І видих останній раз до лівої. На лівій стороні буде останній раз. І на вдиху ми повертаємось до центру. Обидва ноги, ноги прямі. Обидві ноги прямі. Зігніть зовсім трошки коліна. Складаємось знову донизу, зігніть лікті. І ви можете тримати руки тут, або ви можете поставити долоні в одній лінії зі ступнями. Розслабте шию і потягніться маківкою голови до підлоги. Дозвольте тут стати важким вашому тулубу, шиї. Зробіть тут вдих і зробіть видих через рот. Поверніть долоні під голову, якщо вони ще не там. На вдиху ми підводимось наполовину. Розкрийте груди, випряміть хребет. Тепер на видоху переведіть долоні до вашої передньої ступні. У мене це права. Розверніть пальці ніг до переду килимку, зігніть ваше переднє коліно і підійміть задню п'яту. Поставте руки біля передньої ступні. Зробіть вдих, відштовхніть підлогу від себе. На видиху відправте передню ступню до задньої, відправте стегна назад і догори. На секунду ми повертаємось у собака мордою донизу, зігніть коліна і зробіть вдих, щоб відпустити коліна до підлоги. Повертаємось у позу на четвереньках. Тепер на видиху схрестіть гомілки, переведіть руки ближче до колін і відпустіть сідниці на підлогу.
Тепер поставте ноги у схрещене положення так, щоб права гомілка була попереду. Якщо ви відчуваєте, що хребет тут сильно округлюється, або ви дуже сильно напружуєте м'язи животу, щоб утримати тут себе, сядьте на краєчок подушки або складеної ковдри, це підтримає ваш хребет. Відправте праву руку за спину на підлогу або на йога-блок і зробіть вдих, підійміть ліву руку над головою. На видиху поверніть груди та плечі до правої сторони і відпустіть ліву долоню до правого стегна або до правого коліна. Скручуємось, я повернусь до вас. Зробіть тут вдих і випряміть хребет, потягніться трошки більше до неба. І на видиху зробіть скручування трошки більше, якщо це відчувається сьогодні зручним. Тепер тримайте ваш тулуб у цьому положенні, нічого тут не змінюєте, ми досі у скручуванні. І поверніть тільки вашу голову на півшляху вперед. Так, щоб ви дивилися плюс-мінус до вашого правого коліна. І звідси відпустіть ліве вухо до лівого плеча. Ліве вухо до лівого плеча. Ми додамо тут ще таке розкриття у правій стороні шиї. Розслабте обличчя, розслабте нижню щелепу. На наступному вдиху поверніть шию та голову в нейтральне положення. На видиху розвертаємо, вертаємось вперед, розкручуємось. І тепер змініть положення гомілок. Тепер ліва гомілка буде попереду. Ліва рука буде за спиною на підлозі. На вдиху права рука над головою, потягніться до неба. На видиху повертаємось до лівої сторони, відпустіть праву долоню до лівого стегна або до коліна. Зробіть вдих, потягніться трошки більше, наче створюючи більше місця між хребцями. На видиху подивіться, чи можете ви зробити це скручування трошки глибшим. Це не повинен бути якийсь дуже великий рух, він може бути ледь-ледь помітний. Добре, тримайте тулуб у цьому положенні. Розверніть тільки голову на півшляху вперед, так, щоб ви дивилися плюс-мінус до лівого коліна. І відпустіть праве вухо до правого плеча. Праве вухо до правого плеча.
Зробіть глибокий вдих. Зробіть видих через рот. Поверніть голову в нейтральне положення і розкручуємось. І тепер просто випряміть ноги вперед. Проверніть стегна всередину, сідниці назовні, або знову ж таки ви можете сісти на щось, зігніть тут коліна настільки, наскільки потрібно. Зовсім трошки напружіть ступні так, щоб пальці ніг показували до неба. Переконайтеся, що між ступнями є місце. На вдиху підійміть руки над головою, подивіться до неба. І на видиху тепер тягнемось пальцями рук до пальців ніг. <laughs> І ви можете просто розслабити руки біля ніг, ви можете взятися за ваші гомілки, за щиколотки, або, можливо, за пальці ніг, якщо це відчувається сьогодні зручним. Тримайтеся за ноги, на вдиху підведіться наполовину. Просто розкрийте груди, випряміть хребет. На видиху тепер зігніть лікті і приведіть підборіддя до грудей. Але робіть цю позу приблизно на сімдесят-вісімдесят відсотків від вашого повного діапазону рухів. Згадайте дихання, яке ми робили на початку, глибокий вдих, повільний видих. Глибокий вдих, повільний видих. І просто підведіться у пряме положення хребту, розслабте ноги тут, розслабте ступні. Дякую вам за це заняття. Відчувати постійне напруження та біль не є нормою. У моїй онлайн-йога-студії є заняття, які допоможуть вам позбутися цього швидко та ефективно. Переходьте за посиланням, і я буду чекати на вас там.